Добрий день! Мене звати Ірина Олегівна, і ми сьогодні з вами продовжимо вивчати мою улюблену науку – біологію. Імунна система, її будова та функції, імунітет та його види, поняття про вакцини та сироватки, імунодефіцит та його причини. Мета – сформувати знання про будову та функції імунної системи, види імунітету, поняття про вакцини та сироватки, причини імунодефіциту. Розвивати уміння аналізувати, порівнювати, робити висновки, працювати з різними джерелами інформації. Виховувати відповідальне ставлення до власного здоров'я, інтерес до біології та медицини. Повторимо. Запитання перше. У якому напрямку рухається лімфа в організмі людини? Поставимо на паузу. Відповідаємо. Правильна відповідь. Лімфатичні судини на внутрішніх стінках мають клапани, завдяки яким лімфа рухається в одному напрямку від тканин до серця. Друге питання. Чому лімфатичні капіляри сліпо замкнені? Поставте на паузу. Відповідайте. Правильна відповідь. Тканинна рідина шляхом дифузії проникає скрізь стінки лімфатичних капілярів в порожнину з молекулами великих розмірів. Тому і діаметр лімфатичних капілярів більший, ніж у кровоносних. Наступне запитання. Для чого так багато лімфатичних вузлів в організмі людини? Поставте на паузу. Правильна відповідь. Ці периферичні органи лімфатичної системи виконують функцію своєрідних біологічних фільтрів, оскільки містять клітини, які затримують і знешкоджують бактерії, інші чужородні тіла та отруйні речовини, токсини. Назвіть способи, які ви використовуєте, щоб уберегтися від хвороб. Поставте на паузу і заповніть віконечко. Молодці! Перевірте себе. Спорт, здоровий сон, правила гігієни, профілактичні обстеження, прогулянки, відмова від шкідливих звичок, користування антисептиком, здорове харчування – це і є способи, які допоможуть нам зберегтися від хвороб. Яка будова імунної системи? Імунна система – це система органів, тканин і клітин, наприклад, різних груп лейкоцитів, які захищають організм людини від чужородних для нього організмів і сполук. Її складові пізнають і знищують не тільки антигени, а й змінені клітини власного організму, наприклад, пухлинні клітини. Змінені молекули створені самим організмом. Виділяють центральну та периферичну частини імунної системи.
До центральної частини імунної системи належать червоний кістковий мозок і тимус, вилочкова залоза. Як ви пригадуєте, червоний кістковий мозок є найважливішим кровотворним органом, а в тимусі дозрівають певні типи лейкоцитів. Периферичними частинами імунної системи є селезінка, апендикс, мигдалики та лімфатичні вузли. У селезінці утворюються певні типи лейкоцитів. Вона діє як фільтр проти паразитичних бактерій, чужородних частинок, а також продукує антитіла. В апендиксі містяться скупчення лімфоїдної тканини. До її складу входять клітини, що беруть участь у здійсненні захисних реакцій організму. Головною функцією імунної системи є забезпечення імунітету, захисту нашого організму від чужородних сполук, збудників різноманітних захворювань, а також стійкості організму до різних захворювань. У здійсненні цієї функції імунна система просторово і функціонально пов'язана з іншими системами органів, насамперед лімфатичною. Так, клітини та інші елементи імунної системи зосереджені у різних частинах лімфатичної системи, зокрема у лімфатичних вузлах і мигдаликах. Пригадаємо, імунна система є однією з регуляторних систем нашого організму. Вона сформувалася в процесі еволюції людини для забезпечення захисту організму від зовнішньої і внутрішньої біологічної агресії, збудників інфекційних та інвазійних захворювань, а також від виникнення пухлин. Імунна система відіграє важливу роль і в підтриманні гомеостазу. Види імунітету. За походженням імунітет можна умовно поділити на вроджений і набутий. Поставте відео на паузу і занотуйте таблицю. Компоненти неспецифічного і специфічного імунітету діють разом, доповнюючи один одного. Вроджений імунітет неспецифічний, він успадковується від батьків і не залежить від того, контактувала раніше людина зі збудником хвороби чи ні. Саме тому його називають неспецифічним. Прикладом вродженого імунітету може бути нездатність людини заразитися хворобами тварин, зокрема чумою собак. Вроджений імунітет забезпечує такі механізми, як цілісність зовнішніх покривів тіла, слизових оболонок дихальних шляхів, травного тракту, стінок кровоносних судин, що запобігає проникненню в організм людини і розвитку в ньому патогенних організмів. Біологічно активні речовини, фермент лізоцим, захисні білки крові, а також певні типи лейкоцитів, здатні до фагоцитозу.
Набутий імунітет специфічний, оскільки, на відміну від вродженого, формується впродовж життя людини. Він може виникати після перенесення захворювання, активний природний, чи після щеплення, активний штучний. Набутий природний пасивний імунітет формується завдяки передачі антитіл від матері до дитини через плаценту. Набутий штучний пасивний імунітет розвивається після введення в організм готових антитіл у вигляді лікувальної сироватки. Отже, набутий імунітет формується як відповідь організму на потрапляння конкретного антигену. За повторного зараження організм здатний швидше реагувати на нього. Набутий імунітет забезпечують певні групи лейкоцитів Т і Б лімфоцити та антитіла. Деякі з лімфоцитів, їх називають клітинами пам'яті, запам'ятовують їхню антигенну структуру. Ці клітини пам'яті передають інформацію наступним поколінням Б-лімфоцитів, здатним виробляти проти них антигенів відповідні антитіла. Клітини пам'яті захищають організм лише від тих мікроорганізмів, які вони запам'ятали під час попередньої зустрічі. Набутий імунітет включає три етапи: розпізнавання антигена, інтенсивний поділ клітин, які забезпечують захисні реакції, і імунну відповідь. А зараз відпочиньмо та зробимо корисну гімнастику для очей і веселу руханку. Уважно спостерігаємо за стрілочками.
Руханка. Перейдемо до наступної теми. Імунітет поділяють на клітинний і гуморальний. Клітинний імунітет зумовлений здатністю певних видів лейкоцитів до фагоцитозу збудників і руйнування заражених клітин. Лейкоцити завдяки амебоїдному руху можуть проникати скрізь стінку кровоносних судин. Вони рухаються в напрямку до бактерій, їхніх токсинів, уражених вірусами клітин, уламків клітин власного організму. Завдяки утворенню псевдоподій певні групи лейкоцитів здатні до фагоцитозу і розщеплюють клітину бактерій. Такими лейкоцитами є нейтрофіли, еозинофіли, базофіли, моноцити та макрофаги. Лімфоцити – особлива група лейкоцитів, що потребують дозрівання і спеціалізації лімфоїдних органів, наприклад, Т-лімфоцити у тимусі, вілочковій залозі. Лише після цього вони стають здатними виконувати свою головну функцію – забезпечення і підтримання специфічного імунітету. Під час першої зустрічі в крові чи міжклітинній рідині з антигеном Т-лімфоцит упізнає його структуру. При цьому частина новоутворених клітин стає так званими клітинами-вбивцями – Т-кілерами.
а частина клітин імунної пам'яті. Т-кілери виділяють специфічний білок, руйнують мембрани бактеріальних клітин, тим самим знищують мікроорганізми. Т-кілери також пізнають і знищують змінені клітини власного організму, захищаючи його від утворення пухлин. У разі повторного зараження організму захисна відповідь відбувається швидше, оскільки в крові вже є готові клітини імунної пам'яті. Існує ще один різновид Т-лімфоцитів – Т-хелпери. Свою назву вони дістали тому, що допомагають іншим клітинам імунної системи зберігати активність. Гуморальний імунітет забезпечують особливі білки, які містяться в плазмі крові, лімфі, тканинній рідині, різноманітних секретах, лікувальній сироватці. Автором теорії гуморального імунітету є німецький учений Пауль Ерліх. Він і Ілля Мечников в 1908 році за своє відкриття отримали Нобелівську премію в галузі фізіології та медицини. Гуморальний імунітет забезпечується різними біологічно активними речовинами, зокрема антитілами та інтерферонами. Вони містяться у плазмі крові чи лімфи, тканині рідині, різноманітних секретах. Антитіла, що називають імуноглобулінами, оскільки ці білкові молекули, що забезпечують гуморальний імунітет, мають форму кульок або глобул. Їх продукують активовані Б-лімфоцити. Б-лімфоцити на поверхні клітин мають антитіла, які здатні взаємодіяти лише з певним антигеном. Під час зустрічі з антигеном Б-лімфоцит активується і виділяється одна із дочірніх клітин – це клітини імунної пам'яті, інші мігрують в лімфатичні вузли і починають продукувати антитіла. Спочатку антитіла пов'язані з мембранами Б-лімфоцитів, згодом відриваючись від мембрани, вони з'єднуються з відповідним антигеном. Так утворюється специфічний комплекс – антиген-антитіло. Компоненти неспецифічного імунітету активно реагують на комплекс антиген-антитіло і знешкоджують антиген. Цікаво знати, до факторів неспецифічного гуморального імунітету належать також лізоцим, інтерферони, система комплементу тощо. Лізоцим – фермент, який міститься в слині. Він здатний руйнувати клітинні стінки бактерій. Свою назву Б-лімфоцити дістали тому, що у птахів вони дозрівають в особливому органі, якого наукова назва бурса фабриці, лімфатичному органі, пов'язаному із клоакою. У ссавців і людини цей орган відсутній, а Б-лімфоцити дозрівають здебільшого у червоному кістковому мозку.
Інтерферони – захисні білки, які клітини виділяють у відповідь на зараження, наприклад, вірусами. Запобігають розмноженню вірусів, мають протипухлинну та антибактеріальну дію. Інфікована вірусом клітина здатна виробляти інтерферони, які запобігають зараженню сусідніх клітин. На відміну від антитіл, інтерферонам не властива вузька специфічність щодо антигенів. Методику вакцинації для створення активного штучного імунітету вперше розробив англійський лікар Едвард Дженнер 1749-1823 рік. Ви бачите картину англійського художника Ернста Борда 1910 року, як доктор Дженнер проводить першу вакцинацію восьмирічному Джеймсу Фіпсу. І друга картина – це картина Роберта Тома, 1955 рік. Луї Пастер винайшов вакцину проти сказу. Одним із методів профілактики інфекційних хвороб є щеплення або вакцинування. Вакцинацію називають введення в організм препарату, що містить антигенний матеріал. У відповідь на це організм формує власний імунітет проти збудників певних хвороб або токсинів, які його виробляють. Таким чином, вакцинація має запобігати зараженню або послаблювати його негативні наслідки. Термін вакцинація запропонував всесвітньо відомий французький учений Луї Пастер. Його вважають одним із засновників імунології. Учений зробив відкриття світового масштабу. Введення в організм послабленого збудника хвороби робить людину несприйнятливою до захворювання. Він також створив вакцини проти таких небезпечних хворіб, як сибірка та сказ. Вакцини, які застосовують для щеплення, препарати, які маються вбитих збудників хвороб, або продукти їхньої життєдіяльності, або окремі антигени. Щеплення застосовують для профілактики таких захворювань, як дифтерія, кір, поліомієліт, коронавірусні інфекції тощо. У відповідь на введення вакцини організм створює власні антитіла і клітини імунної пам'яті, так само, як і в разі перенесення захворювання. Після цього людина в певний час стає несприйнятливою до певного захворювання. Наприклад, термін дії вакцини проти поліомієліту становить 4-5 років. Тому дітей вакцинують кілька разів у віці 4-6 місяців, 1,5, 6 та 14 років. Для формування стійкого імунітету та його підтримання більшість вакцин слід вводити неодноразово, у тому числі і у дорослому віці. Нині вакцинація є найефективнішим та найдешевшим методом боротьби з важкими інфекційними хворобами людини. Наприклад, масове щеплення повністю ліквідувало чорну віспу. Останній випадок зафіксовано у 1977 році в Сомалі. Істотно знизилася захворюваність на поліомієліт. Для того, щоб вакцинація населення певного регіону була ефективною, відсоток вакцинованого населення повинен становити не менше, ніж 70%. Інакше виникає ризик виникнення епідемії. Що таке сироватки? Для утворення пасивного штучного імунітету в організм людини вводять сироватку. Це медичний препарат, який містить готові антитіла проти певних антигенів. Сироватки виготовляють зазвичай з плазми крові тварин, які мають імунітет до тих чи інших захворювань, або за допомогою культур клітин. Введення сироваток людини, що захворіє, зупиняє розвиток хвороби і сприяє швидшому одужанню. На жаль, пасивний штучний імунітет зберігається лише декілька місяців. Отже, щеплення здійснюють з метою запобігання захворюванням, а сироватки вводять для лікування певних захворювань. Широко застосовують сироватки проти токсинів, які виробляють хвороботворні бактерії, наприклад, збудник дифтерії, правець, ботулізм. Введення вакцини під час хвороби може тільки ускладнити її перебіг, тому вакцинуватися треба здоровими. Захисні реакції організму людини, спрямовані на забезпечення його імунітету, надзвичайно різноманітні. Але трапляються випадки порушення певних ланок складної та цілісної системи. Унаслідок цього послаблюється або втрачається здатність організму протистояти збудникам різних захворювань та зберігати свою біологічну цілісність. Так виникає стан імунодефіциту або імунної недостатності. У разі імунодефіциту в людини можуть розвиватися захворювання, яких не спостерігаються у здорових людей. Якщо людина мала хронічні захворювання, імунодефіцит може загострювати їх перебіг. Імунодефіцит може бути пов'язаний з порушенням функціонування різних ланок імунітету людини, як клітинного, зниження кількості певних типів лейкоцитів, так і гуморального, порушення синтезу антитіл, інших захисних білків. Імунодефіцит може бути як вродженим, так і набутим. Так от у хворих на СНІД імунодефіцит людини може виникати унаслідок опромінення організму.
Узагальнимо те, що ми сьогодні з вами розібрали. Імунітет за походженням поділяють на вроджений і набутий. Вроджений неспецифічний імунітет успадковується від батьків. Набутий специфічний формується після контакту зі збудником. Штучний імунітет виникає в результаті імунізації, введення вакцини або сироватки. Вакцини – це препарати, що складаються з послаблених чи вбитих збудників хвороб, продуктів їх життєдіяльності чи окремих антигенів. Сироватка – медичний препарат, який містить готові антитіла проти певних антигенів. Імунітет за механізмом здійснення буває клітинний і гуморальний. Клітинний імунітет забезпечують певні види лейкоцитів, що здатні до фагоцитозу збудників і руйнування заражених клітин. Гуморальний імунітет здійснюють особливі білки, які містяться у плазмі крові, лімфі, тканині рідині, різноманітних секретах, лікувальній сироватці. Імунітет може послаблюватися, такі стани називають імунодефіцитом. Виконаємо вправу незакінчені речення. Прошу закінчити три речення. Перше. Сьогодні я дізнався. Друге. Мені було цікаво. Третє. Я змінив своє ставлення до. Запишіть це собі в зошит. Домашнє завдання. Чому з материнським молоком дитина отримує захист від певних захворювань? Який це вид імунітету? Чому з певним антигеном може взаємодіяти тільки відповідне антитіло? Яка різниця між вакциною та лікувальною сироваткою? Чому за деяких інфекційних захворювань застосовують ревакцинацію? Підготувати інформаційно-пошуковий проект «Вакцинація – найефективніший спосіб запобігання інфекційним захворюванням». Дякую за увагу!